До речі, шановні, одеська поетична група «Вуха», представники якої зараз є в залі, е- відбираються на ну, голосування за них на файне місто. Правильно, Влад? На файне місто. І тому ребят треба підтримати, щоб вони там своїм колективом виступили. Будь ласка, підтримайте їх в соцмережах, зареєструйтесь.
На курілки підходите до нього. В нього є ку ар код в групі в Telegram. Я не знаю, що це. Але ви його скануєте і голосуєте. Він вам розкаже. Понял?
Так. А я тим часом намацав наступного автора.
Угу.
Або авторку. Ага. Ну йди сюди. Влад Радченко! О П Г! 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 О П Г!
Зроби тишину, бля, я з женою розмовляю. Зая, ебать, ну бля. А що ти кажеш лисому дари? А німцю? Бля, може німцю ніхуя не дари? Бля, він мені так не нравиться, пиздец. Ну, ну ти ж зна, ну, хто у тебе кему? Ну да, скажи, скажи, хто кему? <laughs> А, да, люблю тебе, все, давай.
Бля, не впізнати два Артема тепер.
Ельф, єбать у тебе навес. Хто тобі такий придумав? От я Дімон, Псоріаз. Будем знакомі. Німець, ти тут?
Ага.
Мандадефт.
О!
Мені жінка казала, німці пиво люблять, но я кроме Зіберта більш ніхуя не п'ю.
Але по філінданк.
А ти що? А матюкатися можна? Блядь, заїбав.
Три хвилини!
Поїхали!
Поїхали!
Я оце так постояв, послухав, короче, всі такі охуєнні вірші там що-то розказують. Я, блядь, не вмію їх писати, короче, я прозу наїбашив. Називається «Кирпич». Посібник, як вижити в селі. А, що? Не трогай руками, я тут виступаю. Так, ти мені головне скажи, короче, коли буде дві минути, мені по корову треба.
Давай ще раз, я ще раз запускаю, розказуй.
Що, запускай, як буде дві минути, скажи, я піду по корову, там по череду, короче, прийшла, не достоїть. Все.
Значить, їбать, правило перше, не проїбать вспишку. Звали його Кирпич. Потому що в нашому селі треба бути, короче, щоб мати окрему унікальність. Потому що сімдесят відсотків людей має ім'я Діма, двадцять відсотків людей має ім'я Сережа, а всі остальні це Валери, Віталіки і які-то Сані, короче. От. З фаміліями ще вообще пиздец. Або Мірошниченко, або Ткаченко. Я знав типа, в якого фамілія була Ткаченко-Ткаченко, потому що батьки ніхуя не договорилися, чию фамілію вони будуть мати. У селі була дуже своя кончена ієрархія. Саме маленькі, ті, що ні разу не пиздились, їх називали кикинами. Кикини, короче, висіли десь біля клуба, ходили по самогон і делали все, що їм скажуть. Були сикуни, це ті, хто получали піздюлей. Були нормальні ребята, ну, типа, я думаю, ви розумієте, хто в цьому залі нормальний тип, ёб твою мать. І була банда. Банда це, короче, ребята, ну, типа, ну, я думаю, ви всі їх знаєте, типа, Чобіт, їбать, Вутак, Тача, нахуй, цей, блядь, Мантачка, короче, вони ходили по селу і всі вертухи крутили, типа, ну, я щас вам продемонстрирую. Капуэйра, їбать. Ну, короче, і вообще-то я коли в Харків переїхав, в блекаут, і мені та, так делать нехуй не було, що я, блядь, питався вірші научитися, не научився вообще ні разу. Короче, я сидів, писав, короче, оцей роман, і мені так вспомнилось про те, як я перший раз в житті попиздився, короче. Разом із кирпичом. Висіли ми, значить, в нашому клубі, ніхуя нікого не трогали, блядь, вжик нахуярився і кричав, типа такий: «Бомба! Заебись!» А ми, короче, давай іще. Він такий: «Бомба! Заебись!» Що це означало, ми не знали вообще. Короче, дивимося, хуяра ява десь із Коломичихи. Ми на неї дивимося, вона дивиться на нас, під'їжджає, короче, наші типи, типа Чобіт, Мантачка і Вутак. Отпіжені. Що сталося? Вони поїхали в сусіднє село трахать баб, бухали з бобрами, гусями, кабачком, блядь, гарбузом. От, і... Короче, і е, не понравилося ботикам, ботики це коломичани. Стільки? А, осталось? Блять. Ну, короче, поїхали ми в Коломичиху, їбать. Я спиздив Альфу, нахуй. Поки їхали, Норвегія, сука, тридцять, на тридцять кілограм важчий за мене, блять. Пригорів ногою, короче, до їбаної труби. Ми прийшли в Коломичиху, отпиздили ботиків. Ку- Куций, Діма, блять. В нього м, КамАЗ цей по- поломаний трохи. Він кирпичиною викуярив їм вікно. От. Ми не проїбали вспишку, тому що я набив одному типу їбало. Е, дякую.